Вивів літак о, о, около, біля 12-ї години поблизу Мар'їнки. Довго їх, так сказати, підловлювали, щоб вони підлетіли, підлетіли ближче. Спочатку ми почули два літаки, е летіли ми їх не наблюдали, був аудіоконтакт. Підбігли до ракет, до ПЗРК, е закинули на плече, е стали чекати ціль, доки вона підлетить ближче до нас. Коли вона підлетіла на 2 плюс кілометрів, е я здійснив пуск. и разы в цель. Yes! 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 Oh Побачив тільки збиття загорання літака і падіння його і взрив. Ну, в будь-якому випадку це важлива ціль. Там, задавати втрат ворогу, особливо ну, в армійській авіації, це дуже важливо. І потім вже ворог буде три рази думати перед тим, як залітати в наш район оборони.